Б'є, значить любить. Пожалієш різку – зіпсуєш дитину. Отець по-батьківськи поб'є, але й по-батьківськи приголубить, помилує. Чи є, в принципі, сенс у такому терміні, як сувора батьківська любов? Сувора любов. Чи є сенс в такому поєднанні непоєднуваного на перший погляд? І якщо є таке явище, то в чому його значення і функціонал? Навіщо воно? І коли закінчується сувора любов і починається щось інше, щось страшніше, яке маскується і приховує себе під а, маскою любові. Сьогодні я розкажу вам історії із життя моїх клієнтів, з їхнього дозволу і дещо видозмінені. Сподіваюся, після цього ви зможете самі зробити певні висновки.
Я думаю, що спочатку варто з'ясувати, що таке сувора любов, перекласти з поетичної мови, мови метафор на загальновживану мову, якщо не наукову. Як ми знаємо, що існує умовна любов і безумовна любов. Безумовна любов – це прийняття людини такою, як вона є, незалежно від досягнень і програшів, незалежно від того, чого людина що робить, чого досягає або не досягає у житті. І вона поєднується із контактом, з прийняттям, з добротою, теплотою. В результаті, коли дитина отримує в перші роки життя багато, достатньо принаймні, безумовної любові, у неї формуються і розвиваються такі первинні риси, як ніжність, сексуальність, прийняття, контакт, відчуття часу, сумнів тощо. А то навіщо ж нам умовна любов, така прекрасна, безумовна, коли людину приймають такою, як є? Але коли ця людина, яку приймають такою, як є, виходить у соціум, а ми пам'ятаємо, що людина істота соціальна і поза соціумом вона не формується, власне, як людина. Якщо немовля віддати там тваринам там, чи річну дитину, то з неї не виросте людина, в неї буде людиноподібна істота. Тому для того, щоб людина стала людиною, їй потрібен соціум. А соціум багато індивідуальностей, якось має помирити, і тому виробляються певні правила. І для того, щоб людина або дитина, яка виросте, стане, стала нормальним членом суспільства і гарно адаптувалася в цьому соціумі, то батьки повинні потурбуватися і про те, щоб вона привчалася до певних правил поведінки і виробляла певні риси, якості, необхідні для прекрасної або хорошої адаптації в цьому соціумі. І тоді виробляються вторинні якості, такі як всі нами улюблені, особливо батьками, цілеспрямованість, пунктуальність, акуратність, бережливість, точність, сумлінність. Правда, прекрасні якості у людини, яка виражена, виражена, напевно, відповідальність, сумлінність або е, пунктуальність, зрозуміло, що буде багато прихильників, особливо серед роботодавців. Е, вважається умовно, що безумовна любов, пардон за тавтологію, це все-таки прерогатива матері, тому що йдеться про дитину перших років життя, а умовно тут уже включається батя, який починає розказувати, як треба жити і за якими правилами. І якщо концентруватися лише на умовній любові, на вихованні вторинних якостей, уміння досягати, в тому числі досягати успіху, бути старанними, пунктуальними, чесними, правдивими і так далі. І якщо ми це не матимемо в цьому міри, то така умовна любов стає все більш суворою. І я думаю, що саме умовну любов можна назвати такою суворою любов'ю, про яку говорять, що без неї дитині буде складно інтегруватися у суспільство.
На стіні за мною два вироби. Одна, один виріб – це вишивка. Її зробила жінка для своїх двох синів, для того, щоб прикрасити їхню кімнату. Вона для мене прикметна тим, що жінка змогла з одного боку проявити свою здібність і здатність і спрагу до творчості. Подивіться, як вона естетично гарно оформлена. І картина ця дуже складна, хоч вона і невеличка. Вона забрала багато часу, бо потрібно було робити той градієнт, і це дуже кропітка і складна робота. Праворуч від мене чеканка невідомого митця.
Е, можна фантазувати, що на ній зображено, е, можна сказати, що це королева і паж, а можна побачити мати таку королеву і її синочка, над яким вона здійснює гіперопіку. Чи є це материнською любов'ю і формою любові, чи любить вона свого сина? Цілком можливо. Водночас саме в цих варіантах, вже описано як сто, понад сто років тому, можуть бути вже ті речі, які виходять за межі любові і про які Фрейд написав у своїх перших творах, а ще до нього за дві тисячі років Софокл у трагедії «Едіп».
Історія перша. Пізня осінь двадцять третього року до мене дзвонить чоловік і говорить, що у нього проблема із дочкою, з дочкою-підлітком. Проблеми достатньо стандартні. Раніше була така хороша дитина, були такі хороші взаємини, дуже довірливі. Вона все розказувала, а зараз змінилася, стала сама в собі, нічого не говорить, на які зауваження реагує, може відреагувати грубо, різко. Коли домовляється про якийсь час, то вона може порушити цю домовленість, прийти пізніше, погіршилася успішність, більше часу проводить з однолітками, сидить в телефоні, не читає. І те, що дійсно викликало тривогу, це панічні атаки. Тобто зафіксували кілька випадків, схожих на панічні атаки. Я сказала чоловікові, що я можу працювати з підлітками старшими, які можуть усвідомлювати свої слова і свої дії і відповідати за них. Тобто певного рівня розвитку, тому що ну, от я з дітьми не працюю. І ми домовилися з батьком, що він приведе свою дочку, і я подивлюся, чи зможу я з нею працювати, і дійсно подивитися, чи є проблема і в чому проблема. Нагадаю, що вже грудень двадцять третього року, що це період масованих обстрілів, обстрілювали буквально щотижня стратегічною авіацією. Це відключення електроенергії достатньо тривалі, шість і вісім годин. І ось ми домовились на шість годин вечора, коли було відключення. І тут така інфернальна сцена. Темрява. Скрізь на вулиці темрява, в коридорі темрява. Тут стукіт у двері. Я з ліхтариком і свічкою відчиняю двері, очікуючи побачити дитину з батьком. І раптом бачу в коридорі три фігури. І розумію, що це батько, мати і дочка. І вони мовчки стоять і дивляться на мене. А у мене певний шок, тому що я розраховувала, що буду спілкуватися з однією дитиною, а не з усією сім'єю, і вибудовувала стратегію спілкування відповідним чином, з підлітком.
Але психотерапевту треба орієнтуватися дуже швидко, і я зрозуміла, що можна дійсно познайомитись не тільки з дитиною, але й зрештою з усією сім'єю, з батьками, і подивитися такий три де-ефект. Да? Тобто три точки зору можуть дати кращу картину, ніж суб'єктивний погляд, наприклад, дитини чи тільки батька. Я їх запросила, вони сіли на диван, батько, мати, а посередині дитина. Я спитала, що їх привело сюди, яка є проблема. І донька сказала, що проблеми немає, що вона не хоче ходити до психолога і не думає, що з нею щось, щось не те. І тут батьки починають розказувати, що з цією дитиною не те. І ці, це не те сформульовано як звинувачення. Навіть не докоряння, а саме звинувачення, і такі достатньо агресивні, гострі. І коли двадцять чи двадцять п'ять хвилин а, я чую, як а, батько з одного боку, а мати з іншого боку, безапеляційно, достатньо агресивно звинувачують дитину в усіх смертних гріхах, десь на хвилині двадцятій-двадцять п'ятій я, у мене вже я відчуваю, що мені закипає роздрату, злість, мені хочеться захистити цю дитину, і мені це нагадує побиття немовля камінням. А батько менше камінчики, слабше, рідше, так покидує, так з паузами. Мати так конкретно, агресивно, так з прицілом, з усього розмаху туди лупись по цій дитині. А дитина спочатку їх якось приймала, намагалась ухилитися, а потім стала якось відбиватися такою ракеткою, десь більшу частину відбила, але якась частина влучила по ній. Якщо без метафори, то виходило так, що з цих трьох, хто, кого я бачу на дивані, дійсно потребує психолога і дуже хорошої ґрунтовної роботи мати. На другому місці батько, і найбільш адекватною людиною виявилася дівчинка. Що можна сказати про цю ситуацію? Ну, які погані батьки, які здійснюють моральне і психологічне насильство над своєю дитиною. Тепер камера від'їжджає, і ми бачимо вже не тільки картинку, а контекст. Дівчинка молодша, третя в сім'ї, і, як ви знаєте, над молодшою дитиною найбільше трясуться, батьки вже не молоді, і найбільше опіки, піклування, якогось надії, прив'язаності саме до меншенької дитини.
Коли дитина була в початковій школі, була ідилія, добра мати, прекрасний, дуже інтелігентний і гарний батько, чудова дитина, яка постійно вчилася на відмінно і в чотири гуртки ходила. І все було чудово, всі один одного розуміли. Трапилося пубертат, трапилася повномасштабка, обстріли, стреси, страх, тривога. Батько запропонував дочці поїхати за кордон для того, щоб уникнути, зрозуміло, небезпеки. Дівчинка відмовилася, і вона мотивувала це тим, що у батька хворе серце, в нього вже були кілька нападів серцевих, і він дуже прив'язаний до неї, і вона не може залишити батька, бо йому стане без неї гірше, і вона має залишатися з ним. Отже, дитина турбується про своїх батьків і любить свого батька. Друге. Дівчинка вчиться десь у центрі, і в той час була тривога, дітей, учнів спустили у безпечне місце під час тривоги, і неподалік від них, буквально кілька сотень метрів, вибухнула ракета. І після цього почалися панічні атаки. Батько з початком війни мав кілька бізнесів, ці бізнеси практично збанкрутували, і доходів в сім'ї стало обмаль. Мати на півставки десь дистанційно підробляє, але основні були доходи від батька. І сім'я перебуває в скрутному матеріальному становищі. І дівчинка пояснила, чому вона відмовилася від психолога, тому що це велике навантаження на їхній сімейний бюджет і на її батька. І вона не може дозволити витрачати гроші на неї. Ще один нюанс. Коли ми, зрештою, домовилися про п'ять зустрічей з дитиною, то знайти час, коли всі ці зустрічі призначити, було достатньо складно, тому що таке було враження, ніби я домовляюся не з тринадцятирічним підлітком, який вчиться в школі, а з бізнес-вумен. Адже у неї було ще, крім навчання до четвертої години, ще чотири секції. Одну секцію вони вирішили все-таки усунути для того, щоб полегшити графік і життя дитині, але три залишилися. І о восьмій годині тільки вона могла звільнятися від оцих всіх своїх навантажень, домашніх завдань і навчань і присвячувати цей час для себе дві години на спілкування. І саме ці дві години викликали занепокоєння у батьків, тому що замість того, щоб читати, наполягала мати, Дитина спілкувалася або на, зустрічалася із однолітками з компанією, або в чаті постійно в телефоні спілкувалася з ними. І це не давало спокою нашим батькам, тому що потрібно було проводити час більш раціонально. І якась компанія ще була якась не зовсім така, як треба. Ну, це окрема історія. Чи е, можна виправдати те, що люди піклувалися про майбутнє дитини? Безумовно. Це саме ця умовна, достатньо така сувора любов, е, така структурна, правильна, побудована на певних домовленостях, правилах, і вона обов'язково має бути у дитини, тому що ця структура, правила, уклад сімейний, вони дозволяють дитині мати опору, опиратися на щось безумовне, логічне і передбачуване. Тобто такі правила дають дитині передбачуваність, ця структура дає опору. Водночас, якщо вже дитина, не дитина, а вже підліток, яка намагається, і її основне завдання цього підлітка соціалізуватися, то потрібно цю структуру пом'якшувати. Інакше, інакше вона із добра перетворюється на зло і із опори на клітку. Що ж відбулося в цій сім'ї? В сім'ї, де дуже глибока прив'язаність один до одного. Бачите, навіть втрьох ходять. До речі, коли були ці п'ять зустрічей з дитиною, то всі троє приїжджало. Просто вони чекали в машині, а дівчинка піднімалася. І потім вони чекали, і всі троє їхали додому. А, така глибока прив'язаність, такий глибокий емоційний зв'язок, глибока любов і турбота одне про одного. Багато емоцій. І на ці емоції наклався стрес, наклався страх. Страх батьків, коли за дитину, яка піде в школу і може не прийти, і доведеться її побачити вже під завалами. Або страх дитини за батьків, коли батько може не витримати цієї напруженої ситуації і може померти, у нього може зупинитися серце, постійний страх дитини за батька. Страх матері, що дитина може не влаштуватися в житті, що за її майбутнє, за дитини. А мати турбується за майбутнє дитини. Вона думає, що турбується про її доросле життя, насправді вона турбується про, в принципі, її майбутнє, щоб її майбутнє існувало. Але все це не усвідомлюється.
в більшості випадків. І до цієї глибокої емоційної прив'язаності, такого серйозної, не просто легкої, а такої, ну, гарної прив'язаності емоційної, додається страх великий, додається тривога. І тоді от вся ця клубок емоцій перетворюється на кульову блискавку, яка літає в цьому трикутнику сімейних стосунків, б'ючи кожного з них по серцю і по голові. І найкращий вихід з цієї ситуації – зняти обмеження суворої любові, отаких правильності, структури, і дати більше довіри, підтримки, ніжності, прийняття, тепла, з умовної переключитись на безумовну любов. Як висновок, чи прив'язані і люблять ці батьки свою дитину? Я вважаю, так. І проблема в тому, що вони прив'язані і люблять занадто сильно, що прив'язаність надмірна, і вона вже засліплює ця прив'язаність. А, другий висновок. Батьки, коли втрачають відчуття, що можуть захистити дитину, намагаються компенсувати цю свою беззахисність, страх перед майбутнім, тривогу, гіперконтролем, гіперопікою. Складається враження, що якщо я буду дуже ретельно стежити за дитиною, знати все про неї, стежити за кожним її кроком, то тоді я зможу передбачити трагедію і зможу захистити її, що є, звичайно, ілюзією. Висновок третій. У кризові періоди, у періоди форс-мажорів, війн, екстремальних ситуацій, так працює психіка, що все, що стосується саморозвитку, режиму, графіка і так далі, є вторинним. Первинним є виживання. А для виживання дитині потрібна опора, потрібна підтримка батьків, потрібна сприятлива емоційна атмосфера, потрібне тепло. І якщо в неї буде тепло, підтримка і прийняття батьків, і довіра, тоді і дитина довірятиме батькам. І саме це може дати оцю подушку, оцю периночку, цей захист дитині від стресів, від панічних атак, дати відчуття спокою і підтримки.
А що роблять батьки? А батьки навіть оцей осередок спокою, підтримки, опори, вони його розхитують. Ну, які можуть бути наслідки? Наслідки можуть бути тільки, ну, деструктивні. Якщо у тебе свербить, почухай себе, а не чухай іншого. Якщо у батьків виникає тривога, виникають проблеми з балансом, з емоційним станом, страхом, безсиллям, тривогою, звертайтеся до спеціалістів або якимось інакшим чином вирішуйте свої питання. Усвідомте, що проблема у вас, у вашій тривожності, у вашому страхові, у вашому безсиллі і відчутті, що ви не можете контролювати ситуацію, що ви не можете вплинути на неї, що ви не можете захистити дитину. Це ваша проблема і не перекладайте її на дитину. Сподіваюся на ваші відгуки. Сподіваюся, що ви зараз знаходитеся в безпеці. І до нових зустрічей!